Ароматні квіти, що не в'януть, їх ніжні суцвіття притягують і зберігають кохання. Саме тому цими квітами осипають молодят на весіллях на довге і щасливе життя. Лаванду називають золотом французького Провансу. Саме там знаходяться найбільші у світі лавандові поля. Але, друзі, не поспішайте купувати квитки на літак до Провансу. Всього за кілька кілометрів від Сум ви можете відкрити для себе дивовижний сумський лавандовий Прованс. Стиль і дух французького кантрі створили поряд зі своїм будинком у Верхній Сироватці молоде подружжя Аліна і Артем.
Це почалося ще з дитинства, любов до цієї рослини. Коли ми їздили в Крим, в Севастополь, то ми ходили на море, на пляж через парк Перемоги. І там було багато насаджень цієї рослини. І постійно, <laughs> коли дитиною ходив, я відривав квіточку і нюхав її. І цей запах у мене лишився ще з дитинства.
У дорослому віці Артем з цих спогадів дитинства створив невеличкий родинний бізнес. Посміхається, доволі екзотичний з погляду сусідів. Тепер подружжя досконало знає про лаванду все, а найелітніші сорти для своїх плантацій після довгих пошуків замовляли у Великобританії.
Є види вузьколистої, широколисної, також є гібридна лаванда лавандин, є рожева, є біла. І нам захотілося мати в колекції свої такі сорти лаванди. В Україні ми не знайшли багато сортів і ті, що хотіли. Тому натрапили на питомник Downderry Nursery в Англії. Нам дуже сподобалась колекція, це найбільша колекція в світі. Я написав листа їм на пошту, чи можна замовити у них. Так, можна, але коли вони запитали, скільки вони будуть до України їхати, то я сказав, що приблизно 9 днів. Вони мені відмовили висилати ці саджанці, тому що дуже піклувалися за свої рослини, щоб вони не загинули. Але я сказав, умовив їх відправити, тому що кошти я не буду требувати, якщо навіть вони загинуть. І вони згодились в кінці кінців відправити. І 2 роки підряд вони доїхали, всі чудово, абсолютно доїхали живі. І всі сорти відповідають тому опису, що у них на сайті. От. І ми придбали у них близько 30 сортів різних.
Тепер на ділянці в 4 сотки перед будинком близько тисячі саджанців лаванди і 400 кущів лавандину. Пишність їх кущиків у секретах догляду.
Рослина дуже магічна така, вона приваблює своїм запахом, своїм виглядом. І просто працювати з цією рослиною дуже приємно. Це виключно сонцелюбива рослина, 100% сонце, ніякої тіні на півтіні.
І друга умова – це стрижка. Лаванду постійно потрібно підстригати. Вона таким чином омоложується, вона тоді щільніша і рясніше цвіте. Підстригаємо ми зазвичай весною рано і після цвітіння. Лаванда вузьколиста, вона ще може дати друге цвітіння. Якщо гарний полив буде, достатньо вологи, вона за літо розростається і в кінці серпня, початок вересня починає друге цвітіння, але воно не таке рясне і воно розтягнуте в часі до самих морозів, поки мороз не поморозить квіти.
Аліна розповідає, що лаванда стала невід'ємною частиною життя їх родини. Букети елітних сортів лаванди охоче замовляють флористи з усієї України. А ось лавандовою фотолокацією їх ділянка стала не відразу.
Полюбивши цю рослину, ми почали придивлятися в магазинах все лавандове. Чашки лавандові, посуд лавандовий, футболки лавандові, десь якийсь одяг, навіть якщо він кольором фіолетовим. У нас, можна сказати, вже нема фіолетового кольору, у нас є колір лавандовий.
Він у нас лавандовий.
Тому, побачивши таку футболку, ми не відмовились, ми зразу її купили. Коли квітне лаванда, то ми збираємо букети. І у нас замовляють багато флористів і з міста Суми, і сухоцвіт замовляють по Україні флористи. І в період, коли вона масово цвіте, ми зрізаємо всі ці квіти на букети. І ми хотіли провести свою сімейну фотосесію під час цвітіння лаванди і запросили фотографа. І в нього почали запитувати багато фотографів, де лаванда, підскажіть нам, ми також хочемо. Фотосесії потрібно проводити саме в період масового цвітіння.
Коли ми якраз збираємо квіти.
І ми вирішили засадити ось цю локацію, і в тому році ми її відкрили.
Ну, ви зробили міжряддя більшим, по три ряди, та специфічну, ну, зробили
Вибрали найяскравіший сорт лаванди, найфіолетовіший.
схему посадки.
І фотографи почали до нас приїздити один, другий, потім воно все це.
Да, що ж, інформація швидко поширюється.
В цьому році вже багато фотографів знають нашу локацію.
Лаванда – чудовий медонос. Аромат рослини дарує міцний глибокий сон, а ліки з неї загоюють важкі рани і особливо хімічні опіки. Лаванду надзвичайно цінували в давньому Римі. Печиво з лавандою випікали для англійської королеви Єлизавети І і мили лавандовою водою увесь королівський палац в епоху її величності королеви Вікторії, яка теж обожнювала лавандовий аромат. Лаванда допомагає жінкам, які мріють про материнство, зменшує болі при пологах, головних болях, мігренях, лікує бронхіти і серцеві хвороби. Стародавня легенда розповідає, що пряно-гіркуватий заспокійливий запах подарувала лаванді сама Богоматір Діва Марія, бо саме на лавандових кущиках сушився одяг маленького Ісуса. Фотохудожниці сумської студії «Мальва» говорять, записів на лавандову фотосесію багато. І самі переконались, біля лаванди у людей особливий настрій, адже аромат цих квітів діє як антидепресант.
Багато хто скаже, що іде війна і не до фотосесій, але ви знаєте, в такий надзвичайний час люди потребують не тільки психолога. Відвідуючи такі локації, роблячи такі фотосесії, люди знімають стрес. Ну, а звичайно ж, отримуючи кошти, студія перераховує частину коштів на допомогу нашим воїнам, нашим ЗСУ.
З перших днів визволення окупованих міст Сумщини майстрині студії «Мальва» збирали для жителів продукти, ліки і одяг. Сьогодні, говорять, потрібна допомога військовим.
Ми намагалися завжди підтримувати і допомагати тим, хто постраждав від російської навали, але зараз до нас звернулися саме військовослужбовці. Наразі окремий підрозділ 27-ї нашої бригади Сумської потребують в таких речах, як тепловізор і квадрокоптер для того, щоб виконувати свої бойові завдання і для збереження особового складу. Тому ми, як завжди, просимо наших шанувальників не бути байдужими і допомагати, наближати перемогу разом з ними.
Лаванда – одна із найяскравіших барв спекотного літа. Ароматна рослинка цвіте недовго, близько тижня-двох. Тому поспішайте, аби відчути ці емоції. Букетики лаванди надовго збережуть спогади. Ваш затишний дім наповнюватиме легким ароматом лавандовий чай. А майстри фотостудії «Мальва» створять для вас атмосферні світлини, теплі історії життя вашої літньої лавандової фотосесії.